Шановні вчителі, з Днем вчителя! Бажаємо вам щастя, здоров'я та мирного неба!
Дорогі вчителі, вітаю вас з професійним святом. Бажаю вам гарних учнів, гарного настрою, щоб ви були щасливі, щоб ви були радісні, щоб ви прожили всі сто літ, щоб у вас було здоров'я, вдячні учні. Дякую вам за ваші старання і навчання нас.
Ми вдячні вам без міри за все тепло, терпіння, працю. Бажаємо вам добра і віри, і нехай негаразди всі підуть.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо всіх! Успіхів творчих масу бажаємо, адже даруєте ви свою мудрість і знання, за що вам завжди і шана, і визнання.
Зі святом, наш дорогий вчитель знань та умінь, дарувальник, ми вас безмерно поважаємо, щастя і терпіння бажаємо.